Банда, всім привіт! Ну що, нарешті я записую вам відосик, трошки вирішив відпочити. А, сьогодні що, трохи цікавого буде. А, в ліфі, в редукторі будуть замінювати оливу. А, пройшло там щось, ну, по регламенту тридцять тисяч. Хазяїн автомобіля каже, я міняю, стараюсь на двадцять п'ять міняти раніше. Ну, а там, ну, якщо забуваю, то вже ближче до тридцяти міняю. Так що якось так. Зараз лечу на СТОшку на десять годин, зараз дев'ять п'ятдесят два. Мені п'ять хвилинок їхати. Ну і зараз будемо міняти і розповім, яка вартість заміни оливи в редукторі. Летимо. СТОшки. Зараз заїхав на яму, чекаю майстра. Підійде, швиденько зільє. Ну, напевно, підзнімати не буду, тому що я не домовлявся ні, ні за що. І питати теж не буду. двадцять три. А, ну що, зайняло двадцять дві хвилини заміна. Ну, сама заміна десь хвилин п'ятнадцять, поки там під'їхав, поки то, поки сьо. Ну що, це мрія кожного автомобіліста. Заміна оливи в редукторі е, півтора, півтора літра і заміна сал-, салонного фільтра раз в тридцять тисяч, тисяча п'ятсот гривень. Нормально, нормально. Оце таке обслуговування. Так що якось так, летимо заробляти гроші. Так, зараз недалеко біля дому. Тільки що до цього залетів в аптеку, закупився таблетками. Зараз заїду, вип'ю противовірусне додому і вип'ю, де я тут їх склав. Чик-чирік, чик-чирік. А ось вони. Та памп вітаміни. Комплекс вітамінів. Чікс. Зараз собі одну таблеточку заряджу. І поїдемо далі працювати. Годинки я поїздив, дванадцять тридцять одна. Е, і цей, буду зараз на обіді, тому що щось себе так не дуже гарно почуваю. Щось чи в жар кидає, чи жарко, на вулиці начебто двадцять один градус. І цей... Е- зараз, коротше, пообідаю, трохи полежу, півтори годинки, да поїду далі працювати. сорок, коротше, проспав я сто відсотків заряджена машина. Так погано, що капець, горло болить, але треба з'їздити ноутбука забрати, да трохи попрацюємо. Сьогодні багато працювати не будемо. Сьогодні з оренди мінус триста гривень, тому що зранку, зранку на ремонті, ну, на обслуговуванні був. І цей власник сказав мінус триста гривень. І, ну, коротше, попрацюю небагато і додому буду відльожуватись.
Якусь там копійчину зароблю і буду рухатися додому. Так що буду знімати два дні. Бук забрав з ремонту. Замінили кулерок в нього. Кулер був. Ну, тарахтів, коротше, вже терся там. І знос в ньому був. Зачистку і заміну. До речі, бушний кулер поставили. Я в, Євро... з... в магазині з Європи купляв ноутбука. До речі, за сто доларів його купляв. Тут такий, ну він там такий чисто для інтернету. А, цей. дев'ятсот гривень віддав за ремонт з чисткою разом з запчастинами. Не знаю, дорого це чи дешево, але я ноутбук купляв за сто доларів. <laughs> То це таке, типу, одна четверта вартості ноутбука. Да і таке. Ладно, все, летимо далі. Треба поміняти ключі, батарейку від цього, від лівчика, тому що він іноді не бачить ключа. Летимо в магазин. Включаю запалення автомобіля, ну, запускаю його, то показую так, що типу розряджена батарейка трохи. А вчора воно взагалі показувало, типу, не знаходило ключа. Зараз з вами буду доставати батарейку. Як же ж її достати? Я навіть уяви не маю, як її можна достати. Зараз я, напевно, я одною рукою це не зможу зробити. Так. Тут достаємо. Ага, ви бачимо, що тут хтось ковиряв. Зараз ми... Оба! Зараз ми я так поставлю. Бачимо, що тут хтось отковиряв. Зараз ми тут теж, тільки треба ключик якогось взяти меншого. Меншого ключика. Так. Ну, зараз я... Зараз я спробую. Надіюсь, мені ключа не прийдеться купляти нового. Так, отак от по периметру розбираємо ключика. Тут у нас батареєчка. Батареєчка у нас. Зараз побачимо, яка.
Схоже на двадцять тридцять два. Це у нас батарейка двадцять тридцять два. Якась Варта бренд. Зараз ми купимо е, якусь нормальну. Зібрав ось стара батарейка, купив я Panasonic. Чи Duracell, Duracell купив, господі. Так, заглушили, включаємо. Так, все, помилки по розрядці ключа не показує. Все, ділов всього-навсього на п'ятдесят гривень. Все, їдемо працювати. Щось, щось треба заробити сьогодні, йо-майо. Хоч і хворію, але треба щось якусь касу зробити. Тому що сьогодні, блін, витрати ноутбук дев'ятсот, ліки сімсот п'ятдесят, це тисяча шістсот п'ятдесят. М-да. Таке собі, ладно. Чекаємо замовлення. Сьогодні завершую робочий день, тому що почуваю себе не дуже добре. І цей. І буду завершувати його о сьомій годині вечора. Завтра продовжимо. Значить, сьогодні вийшло мене заробити грязними тисяча сто п'ятдесят, мінус триста п'ятдесят оренда і п'ятдесят зарядка. Даже менше п'ятдесяти буде, ну хай буде п'ятдесят. Е, це виходить е, сімсот п'ятдесят гривень. Так що якось так. Включаємось тоді завтра. Я поки чекаю дружину, буду дивитися теж блогерів. Всім гарного вечора, гарного дня. Я буду лікуватися сьогодні. Всім привіт! Що, сьогодні вже четверг, в середу я відвалявся, відболівся. Сьогодні теж би можна було відвалятись, відболітися, але я вже задовбався сидіти вдома. Хочу працювати. Знаєте, знаєте, як ото у алкоголіків ломка, типу, хочеться бухнути. Так оце мені хочеться попрацювати, я вже не можу вдома сидіти. Зараз одинадцята вісімнадцять ранку. <laughs> Роблю перше замовлення. Лечу до пасів. По болтику взяв за дев'яносто три гривні, там щось чотири кілометри, плюс подача кілометр. Ну таке тюфікове замовлення, але що робить? Треба працювати. Зараз я вам покажу свою морду. Опа! Ну, начебто такий, як огурчик, але ще трошки якась є, такі як... Таке відчуття, що вчора пив. Голова якась не дуже варить. Ну нічого, все. Їдемо до пасів. Буде щось цікаве, включусь. Так, ну що ж там, я зробив три замовлення. По болту. Скріни зараз добавлю. Позвонили свої, забрав там Деякі штуки. І зараз лечу відвозити на офіс. Зараз зайду тільки на заправку, віділью. І що, до речі, в мене, походу, все ж таки ковід. Чому я так рішив? А тому що... А, тому що в мене а, втратився а, нюх. <laughs> Потім боліло, болить горло, нежить, головний біль. Коротше, всі симптоми того нового ковіда. Так що якось так, блін, не підтвердився це замовлення. Ну, мать його йоб, телефон перегрівся. Так що якось так, не знаю, поки працюю, там подивлюсь, що воно і як. Ну, почуваю себе нормально. Не сказав би, що прям там капець. Трохи щось є, але такого прям, ну, температури немає, я міряв зранку, тридцять шість і шість. Все, полетів я на заправку, віділью і вперед. Так, знов. Так, бере. Так, ще пару мінімалочок зробив, і тільки що була ситуація. Е, повертаю наліво, а там е, виходить на стару е, розмітку нанесли нову. І таке відчуття, що там сплошна. І поліція мене, типа, так пропускає, типа, їжджай, їжджай. Я ж проїжджаю, а воно, виходить, як я від'їжджаю, то за мною вже видно чітко, що воно там приривісто йде. А перед машиною видно, що воно, типа, йде суцільна сплошна. Ну, я ж таки проїхав, вони так подивились, там продивились. І все, і поїхали собі далі. Я думаю, блін, ну зараз, напевно, пристане до мене. Але ж, але ж, але ж, але ж, але там, якщо зупиниться, придивитися, то там все видно, що там приривіста йде розмітка. Так що якось так. Зараз вам фрагментик закину.
Припинення вогню. Київ наполягає, що спершу має відбутися припинення бойових дій, уже потім перемовини, а територіальні питання не можуть обговорюватися без участі України.
Так, виконав ще одне замовлення по уклону. Щось там, коротше, виходить, подача один і шість, їхати один і дев'ять, ну разом там хай три і шість, вісімдесят гривень. І цей, м- жіночка каже, та беріть собі сто, вона п'ятсот дає, типа беріть собі сто, каже, у нас в Києві навіть двигуна не заводять за вісімдесят гривень. Я говорю, ну то ж Київ, а то провінція. Кажу, тут, тут ціни інші. Але дуже дякую. З комфортиком її довіз. Да і таке. Так що якось так. Чекаємо на наступне замовлення. Зараз будемо їхати додому.
Заряджатися і їсти. Зараз тринадцять чотирнадцять, десь о другій годині хочу попасти додому. Так, лечу вже на обід. Зал-, залишок сорок два відсотки заряду. На годинниках чотирнадцять нуль чотири. Каса тисяча п'ятдесят гривень з вирахуванням комісії. Там на вісімсот гривень було по агрегаторам і двісті п'ятдесят було в мене своїх. Зараз лечу, пообідаю, трошки підзаряжусь, півтори годинки десь, і далі буду працювати. Так, що там, пообідав я, вийшов, е, зробив два замовлення. Зараз лечу. Я як під'їжджав до обіду, треба було срочно на митницю з'їздити, там до брокера, забрати у нього деякі документи. Договір куплі-продажу, коротше кажучи. І зараз везу його на майданчик, треба віддати хлопцям. Вони продали якогось, якусь тачку продали. Так що якось так. А, опять знову це якось так. Е, потім мені треба в центр теж там дещо, дещо забрати, потім на офіс. Ну, а потім будемо далі працювати, як зазвичай, по ланцюжку, Уклон і Болт. До речі, п'ять сім дев'ять теж працюю, але там дуже мало щось замовлень. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, тому що не брендований автомобіль, тому що ті, що брендовані, дивлюсь, на-, навіть даже не стоять. Катають постійно. Все, я лечу на майданчик. Залишку десять відсотків, додому їхати кілометри три. Е, сто п'ять кілометрів я вже проїхав. Каса на зараз двісті п'ятдесят. Е, з цих двісті п'ятдесят, сімсот п'ятдесят в мене було своїх. Зараз лечу за дружиною, забираю дружину, їдемо додому. Дві години дозаряджаюсь до дев'ятої десь години. І ще десь на дві годинки вийду, прокатнусь. Гривень вісімсот треба добити. І їдемо зі спокійною душею, будемо додому. Так що якось так. Так, двадцять три шістнадцять. Завершую свій робочий день на одометрі сто сорок кілометрів. Сьогодні проїхав. Там можна сміло додати десяточку, тому що я, коли зробив два замовлення, тоді, тоді скинув одометра днівного пробігу. Е, що в мене виходить? Виходить в мене... Пам-парам-пам-пам-пам-пам.
вісімсот вісімдесят три гривні по болту, по уклону тисяча п'ятнадцять, своїх у мене на сімсот п'ятдесят. Це виходить тисяча дев'ятсот по агрегаторам, плюс сімсот п'ятдесят, дві тисячі шістсот п'ятдесят. Плюс там чаюхи хай буде хоча б п'ятдесят гривень, це по-любому їх було. дві тисячі сімсот. Мінус сімсот п'ятдесят оренда і заправка, зарядка. Виходить цей тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень сьогодні заробив за вісім годин на пробіг сто п'ятдесят кілометрів. Е, щось такий день сьогодні якийсь ніякий був. Вечір то взагалі ніякущий був. Це просто жесть. Мінімалки кидали, я там відмовлявся, собі карму посадив. Плюс іще, блін. А, тут не видно. Он, блін, звернув цього. Бачите, он відірвалося кріплення для телефону. Це, звісно, жесть. Ну нічого, я хотів його якраз поміняти. Якийсь собі куплю нове тепер. Тепер треба буде шукати, щоб воно не, це, не тіліпалось. Вон Маруська мене вже чекає. Все, дякую за перегляд. Кому цікаво дивитися, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь. Буду вам дуже вдячний. До зустрічі в новому відосі. Па-па!